Борька! Он як же дивовижно жити в такому ес ем те, як Зарічне. Ходиш і тут олені просто. Да, Борька? На движенні. <laughs>
Іди, Борька, йди сюди його. Іди, йди, іди, Борька, йди.
Борька, що ти маленький? А який красень. У мене на городі собі відпочиваєш. Борька, затаївся, я й не бачив я тут. Я думаю, чому собака рветься до нього. А це Борька відпочиває.